Привіт! Сьогодні ми будемо проходити Slap Tower X і получим всі перчатки. Спочатку я спробую отримати всі перчатки, а потім вже буду проходити. Що останнього щось. Ну, паркури я вмію проходити, хопатись теж я вмію. Мене скинули. Спроба номер 2. Ну, зараз я запаркурюсь. Та ну. Може, спочатку тавер пройду. Так, тут завохопаюсь. Отут теж. Та ну трошки. Зараз другий раз попробую. Та ну. Вже краще просто пройти. На. Та ну, мене скинули. Зараз попробую ще раз забрати перчатку золоту. Ну, ще раз впав. Казав, що паркурити вмію, а впадав. Спроба номер 4. Ні, я буду проходити тавер. Та ну, тут тролерів мільйони. Поскидаю трошки всі. Все-таки попробую. Да, пройшов нарешті. До речі, ставте лайки і підписуйтеся на канал, бо це моє перше відео з голосом. Тут поки що легко. Я ще сьогодні би в наступному відео я получу Лайсоксикола в Брейнрот Тавері. А потім вже, мабуть, Steal a Brainrot будуть відео.
Я Slap Tower X пройшов, ну, не проходячи останню частину, там використав один баг, що на оцій штуці, що тебе підкидає, виключив інтернет і почав літати. Зараз можу показати, наприклад. О, да, вийшло. Я літаю. Да. Ну, треба це зробити, і головне, щоб мене не викинуло. Все, швидко включаю його. Ні, мене встигло викинути. Ну, попробую все наново. Перша перчатка є. Друга вже теж є. І, до речі, напишіть в коментарі, чи ви вмієте паркурити, чи ні. Да. Нарешті 3, 3, 3, 3. Це плюс золота перчатка. Падає. Все, в мене є всі перчатки цієї гри. Все, це всі. Окрім донатних. Так. І я ще й це валхопуюсь на телефоні. То це дуже важко. Головне, на комп'ютері чи ноутбуці я не вмію валхопитись, я на телефоні вмію. Та ну майже. Тролер, звичайно. А, та ні, немає. А тут от буде? Ні, немає теж. Я тут попробую без стрибка це от пройти. Ну що, зараз просто треба пройти. Та виключити інтернет. Проходжу поки що дуже легко.
Проходжу тут. Ну, поки що нічого цікавого. Тут скоро вже буде та штука, там, де я виключу інтернет. І так пройду весь тавер. Головне, щоб я вчасно встиг включити інтернет. Я тут от. Це ні, я не хочу купляти. Оце от ні, не вийшло. Включаємо інтернет швидко знову. Зараз розвисайся. Бо що мене викинуло ще. О, розвиснулось. Це ні, я не хочу. Виключаємо быстро. Да. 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 Виходить. Головне тут ще долетіти, оце саме головне, що може бути. Все, включаємо інтернет быстро. Быстро. Що зараз я почну падати. Да. Зараз я пройду. Да. Я пройшов. З вами був я, GamePro. Всім до побачення.